Віталій, вітаю! Слава Україні!
Героям слава.
Зі мною представник команди Еві Інжиніринг. На жаль, ви сьогодні поступилися Жулянам, але, як на мене, мала бути як мінімум сьогодні нічия, тому що моментів у вас було дуже багато. Я не рахував, але, мабуть, навіть більше, ніж у Жулян. Скажіть, будь ласка, чого саме не вистачало, на вашу думку, для досягнення результату?
Може, десь не вистачило глибини складу. В принципі, гра була класна. З нашої сторони Жуляни дуже якби гарно зібралися, гарну ігру показали. Зіграли на класі, у нас десь, можливо, десь чуть-чуть фізично нас не хватило. Ну нічого, будемо далі, осталася гра. Остання цікава, будемо намагатись там свої плани реалізувати. Ну, бо на цю ігру не вийшло те, що ми планували.
Відмітьте, будь ласка, кращого гравця своєї команди, можливо, Жеріков, який забив філігранний штрафний.
Так, Стас сьогодні чудово зіграв. Я думаю, що з Жеріком саме краще. Ну, не завдяки голу, якби вів гру, як завжди, зіграв на високому рівні.
Добре, дякую вам за інтерв'ю. Успіхів вам надалі в чемпіонаті.
Дякую, до побачення.